Аж же й смачні варенички. І при варці жоден не розклеївся. А ще із вишнями та смородиною приготуємо таку смакоту разом. Ось як у нас вишеньки ростуть. Збираємо вишні просто біля бесідки. Вишні помиємо і повиймаємо кісточки. Із соку зваримо компот, а часточки обсушимо. Ось так. Вишні розрізаємо на 2-3 частинки. Нехай обсушаться. Збираємо пізню смородину. Миємо і смородину. Смородину теж потрібно обсушити. Обсушуємо ягоди. Вони у нас на вулиці, то швидко висохнуть. Замісимо тісто, яке, а таке, що жоден вареник не розклеїться при варці. Ось наливаємо кип'ятку. У нас сьогодні тісто буде заварне. Швиденько борошенце замішуємо, замішуємо. Ось гаряча ж водичка, а тоді із яйцем разом. І ось так замішуємо тісто. Більш конкретно, як ми готуємо заварне тісто, на нашому каналі є відео. Додаємо ще олію в тісто і продовжуємо, поки вода гаряча, поки тісто гаряче, то розмішуємо ложкою, а далі будемо місити руками. Залишаємо тісто на хвилин 20-30, нехай воно відпочине, а ми продовжимо займатися начинкою. До вишень додаємо крохмалю, а до смородини цукру. Начинки готові.
Відпочило тісто, ось яке стало вже еластичне. Пора формувати вареники. Як, а як уміємо. А ми це робимо ось так. Качалкою розкачали тісто, сформували плесканці варенички і викладаємо вишеньки із крохмалем, а ще додаємо смородину із цукром і ліпимо варенички. Ретельно тісто скріплюємо. Але нас тісто якісне, при варці жоден вареник не розклеїться. Защіпувати тісто можна будь-як, а ми ось защіпуємо ось так. Защіпуємо вареники і ставимо каструлю із водою. Вода вже кипить, підсолимо її і зваримо варенички. Вареники вийдуть просто супер! Жоден вареник не розклеїться при варці, бо у нас ідеальне тісто. А смачні вийдуть варенички, ну просто пальчики оближеш. Поміщаємо вареники у кип'яток і відразу їх розкручуємо. Закипіли варенички. З моменту кипіння варимо вареники 5-7 хвилин. Виймаємо вареники у друшляк. Ще гарячі варенички посипаємо цукром. Аж слинка тече. Прохолонуть, будемо їсти. Ах же й смачні вареники. Ах же й смачно. Ми таких смачних вареників ще не їли. Ах, яка смакота. В цей момент поставте нам вподобайку та напишіть коментарі, щоб ви та ви щасливо жили. Ах, і смачно! А далі буде ще смачніше. Підписуйтеся на наш канал. Все буде добре, все буде смачно, і у вас та в нас все буде гаразд.